Друзі, я всіх вітаю на своєму новому відео. Я нікуди не пропав, просто займався переїздом на нову квартиру. І в цьому відео я вам покажу швидесенький рум-тур, ну і покажу, як я заробляю кошти в інтернеті. Якщо ви нічого не чули про валютний ринок, то дивіться це відео уважно від самого початку до самого кінця. Я вам гарантую, що ви все зрозумієте. Якщо у вас буде бажання, то ви зможете робити такі самі результати, як і я. Зверніть увагу на моє нове робоче місце, як це все виглядає уютно, тому що попередня моя квартира, да, вона своя, але там було взагалі не той вайб, не та робоча обстановка, так би мовити. А зараз прямо ти дивишся і хочеш працювати, заробляти, рухатись, робити все, щоб покращити своє життя. До речі, ще в мене такий от відочок на ліс. Качелька є, тобто, коли нормальна погода, можна взагалі працювати прямо на балконі. Ось, в принципі, все. Зараз ми сідаємо за ноут і починаємо працювати. Погнали! Так, друзі, першим чином ми відкриваємо стратегію, реєструємось на брокері. Брокер — це у нас ось це, ось ці от графіки. Тут ми будемо з вами торгувати і заробляти. Далі, другий сайт TradingView – це сайт, який буде нам давати аналітику. Тут ми будемо шукати ситуації, куди заходити вгору або вниз. На цьому сайті також потрібно буде зареєструватись, це абсолютно безкоштовно, нічого складного тут немає. Далі, все робите по інструкції, можете використати промокод, який дасть вам плюс 60% на перше поповнення. Тобто, якщо ви поповнили $100, вам прийде 160. Для новачків класна тема. Далі, читайте тут все, ознайомлюєтеся. Я вже по цій стратегії працюю давно, тому зараз вам все покажу, що потрібно робити. Робимо швиденькі налаштування на брокері для зручності, ставимо свічний тип графіка, 10-секундний таймфрейм і виставляємо собі ось тут час угоди рівно на одну хвилинку. Заходимо в кожну угоду не більше ніж 3% від вашого балансу. Я сьогодні буду торгувати по 10 тисяч гривень, це рівно 1% від мого балансу. Тому погнали, зроблю зараз 2-3 угоди, зароблю кошти, в принципі, покажу вам весь процес. Ми з вами на брокері обираємо будь-яку валютну пару. От зараз в мене відкрита валютна пара AUD/USD без приставки OTC. Давайте спробуємо її. Переходимо на TradingView і тут в пошуку пишемо AUD/USD. Далі натискаємо на Forex і тут ми обираємо AUD/USD, що було написано FXCM. Ось FXCM. Ось сюди от натискаємо на обзор інструмента. Далі переходимо тут в кнопочку Теханаліз і дивимось з вами рівно одну хвилину резюме.
Точніше, дивимось общу оценку. Це на попередньому сайті у нас було резюме, тепер тут це називається обща оценка. Так, і ми бачимо, що у нас тут написано купувати. Нам це не підходить. Наша задача, щоб тут було написано або активно продавати, або активно купувати. Тому в моєму випадку я просто виходжу, шукаю іншу валютну пару, так само без приставки ОТС, наприклад, євро-аут. Давайте так само перевіримо. І так, друзі, я знайшов валютну пару євро-аут, одна хвилинка, активно купувати. Пишеться, тому ми переходимо. Валютна пара євро-аут. Відкриваємо, 10 тисяч гривень, одна хвилина, заходимо з вами вгору. В принципі, більше від нас нічого тут не потребується. Наша задача просто очікувати на відпрацювання цієї угоди. Давайте все перевіримо. Так, євро-аут, євро-аут, все правильно, я зайшов в угоду. Одна хвилина у нас не так довго чекати, 40 секунд вже залишається і трішечки напряжно, бо короткі угоди. Але в цілому, за тим, як я торгую по цій стратегії, я помітив, що з 10 угод там 6-7 точно заходять. Тому подивимося, що у нас буде зараз. Якщо буде мінус, я вам покажу, що робити в такому випадку. Але вже 20 секунд залишається, у нас вже графік потрішки росте, все як треба, тому очікуємо і сподіваємося, що це буде перший плюсик в цьому відео. За сьогоднішній день в цілому у мене лише один плюс, але сподіваюся, зараз він вже буде другий. Так, 5, 4, 3, 2, 1. І у нас плюс. Супер. 8300 гривень щойно ми з вами забрали. Нас сайт не обманув, графік дійсно пішов вгору протягом однієї хвилини. І як ви бачите, зараз вже все. Він пише просто купувати, а наша задача, щоб тут було написано активно купувати або активно продавати. Тому я зараз знову буду шукати новий актив і будемо з вами заходити вгору або вниз. І, до речі, зверніть увагу, після того, як наша угода закрилась, графік пішов вниз. Тобто сайт доволі точно все визначає. Погнали далі шукати валютну пару. Чесно вам сказати, зараз доволі складно знайти валютну пару, де TradingView буде писати, що там активно продавати або активно купувати. Не знаю, з чим це пов'язано, але один плюсик ми з вами за це відео маємо впевнений. Просто потрібно приділяти більше часу. Ось дивіться, зараз пишеться на валютній парі AUD/CAD активно купувати, але це на 5 хвилин. А я хочу працювати саме з однією хвилиною. На жаль, більше ситуацій мені знайти не вдалося в цьому відео, але ви можете переглянути мої інші відео на моєму ютубі, як я торгую на Брокері. Також ви можете перейти в мій телеграм-канал, там ще більше цікавої інформації про трейдинг, про життя, про саморозвиток, про мотивацію і так далі, так далі, так далі. Ця сфера доступна для всіх. Якщо вам вона сподобалась, просто переходьте, ознайомтесь. Ви можете спробувати все це на демо-рахунку. Брокер це все абсолютно безкоштовно предоставляє. За це відео мені вдалося рівно за одну хвилину заробити 8300 гривень. Хтось в Україні заробляє такі кошти за один місяць. І це не смішно. Я дійсно хочу, щоб кожен з вас зміг змінити своє життя. Я вам дякую за перегляд цього відео. До зустрічі!